Тоді відповів Господь Йову із бурі і сказав: Хто то такий, що затемнює раду словами без розуму? Підпережи-но ти стегна свої, як мужчина, а я буду питати тебе, ти ж мені поясни. Де ти був, коли землю основував я? Розкажи, якщо маєш знання. Хто основи її положив, чи ти знаєш? Або хто розтягнув по ній шнура? У що підстави її позапущувані, або хто поклав камінь наріжний її? Коли разом співали всі зорі поранні та радісний окрик здіймали всі Божі сини. І хто море воротами загородив, як воно виступало, немов би з утроби виходило. Коли хмари поклав я за одіж йому, а ємелу за його пелюшки. І призначив йому я границю свою та поставив засува й ворота. І сказав: аж досі ти дійдеш, не далі, і тут ось межа твоїх хвиль гордовитих. Чи за своїх днів ти наказував ранкові? Чи досвітній зорі показав її місце? Щоб хапались за кінці землі та посипались з неї безбожні. Земля змінюється, мов та глина печатки, і стають, немов одіж, вони. І нехай від безбожних їх світло відійметься, а високе рамено зламається. Чи ти сходив коли аж до морських джерел, і чи ти переходжувався дном безодні? Чи для тебе відкриті були брами смерти, і чи бачив ти брами смертельної тіні? Чи широкість землі ти оглянув? Розкажи, якщо знаєш це все. Де та дорога, що світло на ній пробуває? А темрява де її місце? Щоб узяти її до границі її, і щоб знати стежки її дому. Знаєш ти, бо тоді народився ж ти був, і велике число твоїх днів. Чи доходив коли ти до схованок снігу, і схованки граду ти бачив? Які я тримаю на час лихоліття, на день бою й війни? Якою дорогою ділиться вітер, розпорошується по землі вітерець? Хто для зливи протоку провів, а для громовиці дорогу? Щоб дощити на землю безлюдну, на пустиню, в якій чоловіка нема. Щоб пустиню та пущу насичувати, і щоб забезпечити вихід траві. Чи є батько в доща, чи хто краплі роси породив? Із чиєї утроби лід вийшов, а іній небесний хто його породив? Як камінь, тужавіють води, а поверхня безодні ховається. Чи зав'яжеш ти зав'язки волосожару, чи розв'яжеш віжки Воріона? Чи виведеш час у свого зодіака, чи воза з синами його попровадиш? Чи ти знаєш устави небес? Чи ти покладеш на землі їхню владу?
Чи підіймеш свій голос до хмар, і багато води тебе вкриє? Чи блискавки ти посилаєш, і підуть вони, і тобі скажуть: ось ми. Хто мудрість вкладає людині внутро? Або хто дає серцеві розум? Хто мудрістю хмари зрахує, і хто може затримати небесні посуди? Коли порох зливається в зливки, а кавалки злипаються. Чи здобич левиці ти зловиш, і заспокоїш життя левчуків? Як вони по леговищах туляться, на чатах сидять по кущах. Хто готує для крука поживу його, як до Бога кричать його діти, як без їжі блукають вони.